Ну, будь ласка, ваш коментар матчу з "Металургом-2". Що сподобалось і над чим треба працювати?
Ну, працювати потрібно завжди над чимось. А це наша справа, це наш процес постійний, удосконалювати свої навички гри. Але перед тим, як по грі сказати, я хочу подякувати команді супротивника, за те, що вони приїхали. Я добре знаю тренера головного Ілью Близнюка. Я знаю його вимоги до футболістів і його ідеї, і дуже корисний спаринг. Я маю надію, що і для них теж був. У них була молода команда, яка дуже агресивна, дуже швидка, дуже інтенсивна, можливо так сказати. Але ми завжди в підготовчому періоді відходимо від себе, від нашої гри. Для мене було дуже важливо, які ми висновки зробили після останньої гри, над чим ми працювали і як це виглядало в процесі гри. Мені що сподобалось? Сподобалось перехідні фази. Що я маю на увазі? Дуже було багато виходів швидких у атаку після перехвату м'яча. Це сподобалось. Що не сподобалось? Не сподобалось, є таке розуміння, ментальність гри. І мені не сподобалась наша реакція на пропущений гол, тому що ми хвилин 5-7 були в прострації. Ми не повинні бути, ми повинні бути сильними. І неважливо, пропускаємо чи ми гол, чи ні. Ми повинні грати, як ми домовлялись до гри. Це мені не сподобалось. Не сподобалось ще тут у другому таймі те, що ми в кінцівці дуже багато давали можливості противникам повернутися до гри. У простих ситуаціях були помилки. Але це збори, це для мене є тільки відправна точка, і можна сказати, що якщо зробити аналогію з дитиною, яка тільки народилася, ми тільки проснулися, ми очі відкрили, ми почали розуміти світ футболу, і ми робимо перші кроки. Вони не впевнені, але вони вже є. І мені дуже подобається реакція футболістів на те тренувальне процес, який ми даємо, на ті вимоги, які ми даємо. Мені дуже, дуже сподобалось, як вони получають задоволення від тренувального процесу. Хочу сказати, що на цьому тижні було дуже велике навантаження, і мені дуже було Цікаво, як вони переварили цю нагрузку. І доволі такі непогані враження склалися. Я не маю на увазі результат. На даному етапі результат – це не головне. Головне ті вимоги, які ми даємо гравцям, щоб вони зрозуміли, по-перше, і в процесі гри вони виконували ті завдання, які ми їм давали. Це так, експрес-аналіз по цій грі. І ще хочу подякувати супернику, тому що вони приїхали, у них непроста ситуація в Запоріжжі. Я просто бажаю, щоб домівки і все було добре з їхніми родинами.
По новачкам ще переглядаєте якихось гравців, чи в більшості частині вже визначилися, що які хлопці будуть?
Вже є розуміння, з ким ми будемо йти і писати нашу історію. Новачки, хтось проявив себе краще, хтось гірше, але я дуже дякую всім їм, тому що вони відгукнулися і дуже плідно працювали. Але, на жаль, не всі вони остануться в нашій команді, тому що ми не повинні зробити помилки. І ми вважаємо дуже багато факторів, які ми враховуємо. Є розуміння, з ким ми йдемо далі, але процес комплектування команди ще не завершений. Мені хочеться поділитися нашими планами, тому що у нас дуже цікавий період буде, там, де буде три гри. Три гри підряд – це СКА Полтави, Скорук і Саванці. І це вже буде не по 45 хвилин, а буде вже ігри з командами, котрі в нашій групі, котрі дуже підсилились, котрі дуже, дуже якісні, я вважаю. Дуже буде цікаво розуміння, де ми знаходимося на даному етапі підготовки. Це буде дуже якісні ігри.
Сьогодні дві таких, ну, два склади грали, і все ж таки, яка вам перший чи другий тайм більше сподобався? І
Ні, дивись, пане Дмитрію. В першому складі команда була більш-менш та, на яку я розраховував у чемпіонаті. Вона була сильніша. І якісна сама гра була більш змістовна. В другому таймі мені сподобалось декілька хлопців, які вийшли на заміну і які проявили себе з гарного боку. Але команда ще формирується. Ми зараз на етапі навантаження, яке повинні гравці переварити. І потім вже в чемпіонаті ми повинні бути сильнішими, бистрішими, інтенсивнішими.